Дівчатка, всім привіт! Хочу розказати трошечки про улюблені свої продукти серії Wellness, або зараз вже Welosophy. Це філософія здорового способу життя. Тут є багато харчових добавок, які допомагають підтримати ваше здоров'я, щоб ви були здорові, активні впродовж дня. Також є серія для підтримання ваги або схуднення. Для дітей є класні серії. Ось зараз розкажу більш детально. Ось такі класні мультивітаміни для дітей. Вони жувальні, з апельсиновим смаком. Дуже полюбляють дітки. Одну в день таблеточку можна розжувати або зі сніданком, або впродовж дня між прийомами їжі. Дуже смачна така жувальна таблеточка. Тут є комплекс повністю всіх вітамінів і мінералів, які необхідні дитині впродовж дня. Також є омега ще, омега в жидкій, такій, в рідкій формі з лимонним смаком. Ми раніше її приймали. І омегу-вітаміни можна за підпискою оформити підписку, і першу, другу, третю упаковочку ви купляєте по повній вартості, четверту в подарунок за одну гривню. Далі комплекс мультивітамінів мінералів для жінок. Тут є також основний список всіх вітамінів і мінералів: вітамін Д, Б один, Б шість, Б два, Б дванадцять, вітамін С, вітамін Е, ніацин, вітамін А, пантотенова кислота, фолієва кислота, екстракт гранату. Також є залізо, воно в більшій такій формі, в більшій кількості, тому що для жінок важливо отримувати більше заліза, для чоловіків такий же комплекс є, але там більше селену. Також добова норма одна таблеточка в день, в цій упаковці шістдесят таблеток. Дуже класно, дає енергію, ви впродовж дня відчуваєте себе більш бодро, так бадьоро і підтримуєте свій організм. Чудовий пробіотичний напій з харчовими волокнами від Wellness. Тут є основні харчові волокна, це брокколі, фруктоолігосахариди, інулін, порошок шпинату, зелений болгарський перець, порошок капусти кело. Ось такі основні харчові добавки, які допомагають вашому кишківнику, оскільки ви вдень не з'їдаєте добову норму всіх овочів і зелені. Тому рекомендую. Ось такий чудовий коктейль, як смачний корисний перекус. Він також містить жири, вуглеводи, харчові волокна, білки і сіль. Головне – це білок. У нас закінчився, це з ванільним смаком. Ми його смакуємо з дитиною з бананчиком. Можна проблендерити, зробити такий коктейль. Є ще ось такий полуничний коктейль. Раніше була акція «Купуй два» і буде знижка там на другий п'ятдесят відсотків. Дуже класна акція була.
Тому, якщо є можливість брати участь у всіх акціях і пропозиціях, то беріть, будь ласка, участь. Це дуже класно і корисно. Замість якихось там шоколадок, вафель або пиріжків, то краще смачний корисний перекус із білком і харчовими волокнами.